Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
сімнадцять разів росіяни штурмували позиції Сил оборони на Слов'янському напрямку. У Генштабі Збройних сил України зазначають, бої точилися поблизу Ямполя, Дронівки, Серебрянки, Переїзного та у бік Сіверська і Званівки. На Краматорському напрямку Сили оборони зупинили шість ворожих атак. До нашого ефіру долучається Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго ранку.
Отже, знаємо, що на Слов'янському напрямку бої е, активізувалися поблизу Ямполя, росіяни активізували там свої штурми. Скільки загалом штурмів на добу зараз е, вдається відбивати, якщо порівнювати із попередніми періодами? Як змінюється інтенсивність, тактика, щільність ворожих наступів?
На сьогоднішній день ситуація по населеному пункту Ямпіль така, що це половина штурмових дій від зазначених щоденних, які зазначає Генштаб штурмових дій, половина. Наприклад, якщо минулої доби було сімнадцять на Слов'янському, то половина – це в напрямку населеного пункту Ямпіль. Однак противник не стільки активно намагається штурмувати саме населений пункт, як активніше, скоріш за все, він його намагається обійти. На жаль, рельєф місцевості, яка що в північній, що в південній частині міста, це дерева, це насадження різні, і противник, маскуючись, намагається все ж таки обходити наші позиції, обходити в цілому цей населений пункт і рухається навіть в напрямку населеного пункту Лиман. Проблема є в тому, що таким чином противник розтягує нашу увагу безпосередньо в тих місцях, де ми його очікуємо. Знищуємо в великій кількості, знищуємо один, поодинокі піхотинські групи, але тим не менше противник вдається до такої тактики, що йому активніше обходити ці, е, цей населений пункт, не вступати в бойові дії і десь виходити в північних чи то в південних е, околицях е, цього населеного пункту, не штурмуючи його в, в лоб. В цілому противник активно накопичується в Серебрянському лісництві, за даними розвідки, навіть облаштовує собі стабілізаційний пункт на тому, від, на тому відтинку фронту, а накопичення перед штурмовими діями відбувається вже на території Ямпільського лісництва, і вже звідти він або проводить штурмові дії, які відволікають, коли особовий склад намагається обходити сам населений пункт. Також вже відмічали дві штурмові дії в різний період часу протягом минулого місяця, цього місяця з використанням мототехніки. Противник намагається все ж таки, незважаючи на водну перешкоду, перетягнути мотоцикли і рухатись безпосередньо по населеному пункту Ямпіль з метою виявлення наших позицій. Це такі, можна сказати, на сьогоднішній день мотоциклісти-одноразки, які противник використовує для того, щоб віднайти наші позиції, а вже потім застосовувати е, саме еф пі ві-дрони, чи то скиди, чи то артилерію. І е, також намагається активно е, застосовувати таку тактику, як еф пі ві-ждуни на під'їздах до цього населеного пункту, щоб у нас не було можливості проводити ротаційні заходи, а також здійснювати логістику. Тому, якщо брати в цілому, то ситуація по цьому населеному пункту, незважаючи, що вона і не виглядає е, складною, вона насправді ускладнена всіма цими факторами, які я назвав.
Отже, якщо противник намагається обійти Ямпіль, то як він діє у Часовому Яру? Чи вдається тут ворогу просуватися?
Ну, на сьогоднішній день з вогнетривкого комбінату ворог облаштував такий собі пункт управління, де накопичуються штурмові групи, які вже рухаються по самому населеному пункту, а також намагаються проводити штурмові дії вже в напрямку не самого населеного пункту Часів Яр, а й рухатись в напрямку Маркове, Новомаркове, цих населених пунктів. Зазна-, хочу зазначити, що вчора саме через те, що був густий туман, останні два дні, вчора і сьогодні, погана видимість, противник намагався скористатися цими погодніми умовами і в напрямку Новомаркове була здійснена штурмові дії. Це сімнадцять військовослужбовців ер еф, які рухались пішим порядком з метою подальших штурмових дій по, до наших позицій. Але все ж таки були виявлені вчасно, різними методами вдалося знайти цю групу, і ворог зазнав втрат. Попередньо було із сімнадцяти знищено п'ятнадцять піхотинців. Ну, я думаю, якщо їх було більше, то там плюс-мінус два не стало е, складністю їх знищити. Однак це говорить про те, що противник е, буде проводити штурмові дії, використовуючи погодні умови, е, тим більше, що е, відбулися відповідні ротаційні заходи, противник е, провів логістичні заходи і має, е, скажімо так, потенційний наступальний ресурс для штурмових дій. І в цілому облаштовує, знову ж таки, пункти управління на території вогнетривкого заводу, які, на жаль, нам не завжди вдається знищити так, як би нам хотілося того.
Пане Дмитре, а на Сіверському напрямку що зараз відбувається? Чи є якісь відмінності у поведінці противника там?
На Сіверському напрямку противник активно теж проводить логістичні заходи, активно переміщається від позиції до позиції в напрямку населеного пункту Сіверськ. На сьогоднішній день є вже фіксували противника на околицях міста Сіверськ, який рухався в напрямку шахти номер шість. Можливо, скориставшись знову ж таки погодніми умовами, якась кількість військовослужбовців противника зуміли туди дістатись, і тепер ми активно відслідковуємо ситуацію біля цієї шахти і намагаємося противника знищити. Тобто успіх противника залежить від кількості піхоти, яку він застосовує. Незважаючи на те, що велику кількість таких невеликих груп нам все ж таки вдається знищувати, але знову ж таки на сьогоднішній день свої, свій внесок робить і погодні, роблять і погодні умови, які на сьогоднішній день у нас є.
Пане Дмитре, в мережах шириться фото, що росіяни вигадали новий антидроновий захист для своїх танків. Замотані в сталеві дроти, арматуру, танки, вони нагадують таких величезних їжаків. Ви такі бачили на своєму напрямку?
В останніх штурмових діях в напрямку населеного пункту Сіверськ вісімдесят перша десантники знищили саме такий танк, який, крім того, що був такий обварений, затягнутий тросами, він ще мав мінний трал і намагався розміновувати територію для майбутніх штурмових дій. В цілому, для того, щоб зупинити цей танк, було, зупинили його зі Стугни, а вже потім, для того, щоб його знищити, використали не менше, ніж тридцять одиниць еф пі ві. Тобто це на сьогоднішній день, на жаль, дієва, дієве обладнання цих танків, але противник не може в ньому перевозити велику кількість піхоти. А щодо того, як, як довго і наскільки, на яку дистанцію може така приблуда заїхати, то зазвичай для того, щоб її зупинити, то необхідно спрямувати неабиякий ресурс для того, щоб її зупинити. Тому є успіх в використанні такої тактики, але за наявності сил і ресурсів ми все ж таки навіть такі танки знищуємо. На сьогоднішній день не так багато противник їх використовує, в цілому танки в нашій зоні відповідальності, тому це виключення більше із того, що він продукує, ніж постійна основа знищення таких танків.
Пане Дмитре, а як часто трапляються нові зразки броньованої техніки, танків, які противник застосовує на полі бою?
Вже давно не відмічали застосування чогось нового, це скоріше всього старе, навіть в тому числі ще зламане, якщо танки іноді навіть просто їдуть так облаштовані і не стріляють, це не говорить про те, що в них немає можливості. Але, знову ж таки, якщо говорити про цей танк, який був знищений вісімдесят першою, то він був обладнаний камерами спостереження для того, щоб водій-механік міг ним керувати, і також був облаштований кулемет. Тобто танк по своєму прямому призначенню не використовувався як, як танк, але як метод можливого просування в напрямку позицій сил оборони, а в тому числі навіть якоїсь такої моральної дезорганізації наших піхотинців, то воно могло б відіграти роль, але цей танк був помічений далеко до лінії бойового зіткнення, і всі засоби і методи його зупинили. А якщо брати в цілому, чи щось нове помічаємо, то, можливо, серед піхотинців якісь там нові види озброєння, мінімальні такі є, але їх відзнайти потім тяжко, тому що еф пі ві буквально знищують противника на молекули.
Дякую вам, пане Дмитре. Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу, був на зв'язку.
Дякую.